Вітаю, TORIЯ, Green Hell. Поїхали. Наступний в нас буде Fisherman, бо Hunterman я поки пропущу. Я так не люблю полювати на тварин. Коротше, спробуємо порибалити. Точніше, я вже другий раз нагадую, що я записувала перший раз без звуку мікрофону. Зараз мікрофон працює, сподіваюсь. Ось, пішли другий раз виконувати. Може, тут я швидше виконую? М? Так, одразу відходимо, бо там може бути кайман, нам це не треба. Мені подзвонили, ладно, неважливо. Ми збираємо з вами каміння знову. Знову йдемо за камінням. А тут у нас плавають скати. Коротше, все як завжди. Всюди нас очікує небезпека. Ну, насправді, сьогодні небезпеки буде реально більше, того що в мене тут будуть піраньї, скат і мій улюблений просто найкраща тварина у грі, я вважаю, це кайман. Каміння мені сьогодні даде, даде, ну, коротше, каміння буде в цій грі знаходитись? Ні? Якось можна мені камінчиків? Так, щоб я на ската не наступала. О, дякую. М, ой, а чого крафт? Харвест. Цей. Мені взагалі не дуже багато так треба того камінчиків. Рубати я буду. Але, ну, менше, ніж зазвичай. Ми майже не будуватимемо тут. Майже. Але це ще нічого не означає. Так, отут десь киця в цьому регіоні є, тому я швидко... Куди я попадала вже кудись. О, о, диви, тут, тут багато каміння. Ти можеш, будь ласка, залізти сюди, дякую. Так, і оцей камінь я б теж якось взяла, харвест. Тільки б не впасти. Я думаю, мені цього... Та залізти ж, господи. Ну, давай по воді. Якби мене зараз вкусив скат, я взагалі не, не здивувалась. Так, ми робимо обов'язково ніж. Так, далі наступне ми робимо собі списи. Тихо, тихо, тихо. Причому, напевно, два. А краще три, поки я не вб'ю каймана. Так. Блін, наш я харвест натискаю. Я чомусь завжди саме списи... Ви побачили. Натискаю харвест. Я не знаю чому. Мені ті палички взагалі не потрібні. Так, три списи. Я щиро сподіваюся, що мені зараз цього вистачить, щоб вбити того каймана. А, так, попереднього разу, попереднього разу я вбила його з двох списів. Чи треба мені палички звичайні? Ну, на сокирку.
Ось ще. Банани? Нема? Ось тут є банани. І ось це ми теж беремо. Бо якщо ми наступимо на ската, хоча я не думаю, що ми прям на нього наступимо, але якщо наступимо, то в нас буде захист. Так, і на випадок, якщо мене вкусить кайман. Он воно жовтеньке. Тихенько. Там павук он далі. Прям, прям поруч. Спеціально. Стояв просто, щоб мене вкусь, кусь, кусь. Так, робимо крафт. Три штуки. М-м-м. Сокиру я, напевно, зроблю вже, коли на острів туди підемо. Це острів Анаконди тут поруч у нас. Так, це залишаємо. Он, диви, в мене тут крабик гарно хоче, щоб я його так от не попала. А що ти не, і не втік? А що ж таке? Кайман. Та бери списи. З двох. Його ми розбираємо, бо мені треба лічинки, щоб ловити рибку. Не так, щоб мені кайман треба був. Оці грибочки ми теж беремо обов'язково. І я дуже брудна. Це погано. Це погано. Все. <laughs> Фух, називається. Я взагалі на краба полювала, а вийшло отак. Ладно, тоді на краба давайте наступного разу, якщо я зараз його не побачу. Типу, краб — це не найскладніше в цьому завданні. Тому пішли. А мені цікаво, чи можу я... Угу. Бери вже. Ось краб, якщо я цього не вб'ю, то можеш попасти? Дякую. Цей, якщо я цього краба не вб'ю, то і ладно. Ні, ну ти бачив. А чого?
Я просто перевіряю, чи правильно я списом взагалі користуюсь. Ну, типу, кидати правильно. Я не розумію, чого я на нього не попадаю, на краба. Так, нам треба сюди. А також мені треба зробити собі ще лук. Ладно, я зараз отут мотузку. А, тут є й бамбук. Все, все, все. Все добре. Зараз зробимо собі ще лук. Ну. А що мені дві? Я не знаю, аби було. І рубаємо. Дві вугіллячко лежить. Не знаю, на що мені треба, нехай буде. Так, крафт. Крафт. <laughs> Та де? Крафт. Е, ніж ми кладемо сюди. Списи нехай будуть. І мотузочка. Крафт. І в мене вже перевес. Розумієте? Я камінці просто викладу, коротше, зараз. Отут. Може, вони мені знадобляться, я не пам'ятаю. Нехай лежать. Мотузочки, кістки можна ще отут повикидати. Так що нехай лежать. Так, і з того, що мені треба, ще беремо вудочку. Не беремо вудочку, один спис викидаємо. Беремо вудочку. Оце харвест і робимо вудку. Коротше, будемо будемо користуватися вудочкою. Угу. Все. В принципі, в мене тут їжа є, тому я можу про це не перейматися. Так, а ми займаємося ось чим. Так, беремо чотири. Беремо оцю штучку, беремо їжу і куди-небудь отуди. А чого ти не схотіла? Я просто тут не те, що бачу рибу. А Рована, ти що, підпливеш? Давай. Хочеш, там смачний грибочок. А давай. Угу. Я впала чи що? Ну, давай кидай. Оп. Одна риба є, правильно? Я можу її посмажити насправді. Так, то. Так, а це можна дестройнити. Це одна риба, і для інших я, напевно, тепер. Правильно? Правильно? Я ж зробила крючок і, напевно, тепер можу ловити рибу. Так. Коротше, ставимо, напевно, одну тут, одну з іншого боку. Все, треба мені тепер сокиру насправді.
І знайти би пір'ячко. Ось на що мені треба було мотузку, щоб набирати воду. Так, це м'ясо ми викидаємо. Це можна трошки поїсти. Це м'ясо я коли-небудь посмажу, можливо. Це не факт. Ну, рибу. Так, е- сокирку я хотіла, сокирку. Це треба камінчик. Крафт. Напевно, я викладу поки що другий спис, де він там у мене лежав. Отут. Його викладу, бо ну, я ж не буду ним зараз користуватись саме. Ну, нормально. Так, мені би пір'ячко знайти, щоб бити пташечку. Так, а ще мені треба мотузки давай збирати. Я згадала, що там треба багато мотузок на цей. Ну, можливо, три. Можливо, більше. Так, щось дві колоди. Що там далі? Маленька паличка десь була. Тепер велика паличка. А, ось. Вже думала, що не знайду. Є, так. Це давай десь тут кинемо. Мотузочка, мотузочка. Що там далі? Ще мотузочка. Паличка і ще мотузочка. А, чотири мотузки. Чогось думала, три. Все. І туди треба ж покласти. Давайте тут з цього боку, наче пірані, ну, більше. А, у мене все одно поки нема. Тоді ось це. Зараз равана тут спіймається. Яка в мене вже є. Ну, то таке. Може, більше поїм просто. Так, і ще одну б пальму спіймати, ну, зрубати і отут поставити. А, до речі, креветка. А, креветку ж. Та йой. Отак. Треба ж теж креветку спіймати. Так, і з цього боку ставимо. Я не знаю, з якого боку там краще. Просто з того ж боку вже є. Ну, давайте тепер з цього. Так, довга палиця. Мотузка, паличка, мотузка. Ще паличка маленька. Нічого собі. І мотузки в мене ж, напевно, нема. Ага. Секунду.
Ось є мотузка. Мені дуже подобається, що тут все поруч. Обожнюю цей острів. Тільки кайманів не люблю. А так я цей острів люблю. Так, це в нас є. Це в нас готово. Пір'ячко мені треба. А ну давайте розпалимо вогнище. Ну, все одно я тут м- сиджу, все одно ніч чекати. Коротше, можна і посмажити м'ясо, раз в мене вже воно є. А, єдине, що в мене нема сухого листя. Де там моя пальма? Ось раз. І тут ще одне має бути. Де те діло друге? Ви сховало від мене друге. Ладно. Так. А що ж я постійно не туди заходжу? Юз. Давай один раз посмажимо м'яско. Може, може вийде не спати, хоча я вночі так не люблю полювати. І оце все. Все. А, риби в мене більше нема? Більше поки нема. Може, там вже є? Може, там вже є? Може, там вже є креветка? Ні, там ще грибочок лежить. Ладно. Тут інколи просто так пір'ячко валяється, тому можна пройтися пошукати. О, та ти що? Це просто перемога, я вважаю. Ще й грибочків назбирала. Паличка, паличка. Просто успішний успіх. Harvest. Значить, робимо стріли. Небагато, але, в принципі, скільки мені там треба. Так, крафт. Крафт. Три стріли в мене, аж три. Карл. Це ж мільйон стріл можна вважати. У мене є м'ясо. І риба зараз горить. Так, їсти, їсти. Ні, от ті гриби не їж. Помаранчеві їсти не можна, бо на них ловиться рибка. А риба, піран'я, добрий вечір. Навіть лічинки тобі не треба було. Harvest. Так, давай ще оцей шматок і будемо гасити вже вогнище.
Так, секунду, води набрати. Там є креветка. Там ще нічого нема. Я вже і креветку знайшла. Ну, креветка теж наче швидко смажиться. Якщо ні, то я її просто не досмажу. Бо я не хочу, щоб до мене приходили гості. Так то. Тому швиденько смажиться м'яско і ми спимо. Такий план. Оце ще досмажу і те, те не буде. То, то не треба мені. Нехай пропадає, може, лічинки знайду. Хоча мені насправді риби так мало залишилось. Все, гасимо, гасимо, не треба мені більше, дякую. Ой. Так. А, воно диви, трошки спадає, прикол. Так, поїли. Е, скільки там часу? Ще батончик є. Ну, вночі я точно нікого не знайду, тому треба спати. Ну, до другої ночі взагалі погано. Воно то видно, а, а, а у воді не видно. А, можна перевірити, чи зловилася отут риба. Секунду. Єй! Та ти що? Спати можна. Оці найскладніші – це маленькі рибки, того що вони, наскільки я пам'ятаю, ловляться в тих е, пастках, які знаходяться на причалі. Такі палички ставляться. А тут як? Тільки стрілами і списами. Значить, е, дискус, він отам. Чи не дискус? Коротше, та, що рожевенька така рибка. Отут, біля кайману. Наче кайман до, до мене більше не приходив тут. Он він плаває, той дискус. Що, де сили? Попереднього разу я з другого пострілу попала. Ну, коротше, прикол в чому? Ти коли попадаєш, в тебе там арчері плюс один написано. Та що ж, де сили? Риба, підпливи ближче. О, попала. Бачили, арчері було написано. Угу, дискус. А тепер мені треба ті дві стріли знайти. М-м-м. Класно плавати під водою, там, де може бути кайман. <laughs> Все нормально. Так.
Ти хочеш пити? Та так то можна попити з калюжі. У мене ж є червоні грибочки. Дивись, скільки насіли на мене, поплавала називається. Так, е, попити. Пий, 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 пий. <laughs> І їж. І їж ще й м'яско на. Цей, заробив. А angelfish були з цього боку, наче. Я от найдовше шукала саме цих angelfish біленьких, а вони ось. Ось вони з арованою плавають. Я якось м- не дуже гарно їх бачу. Ладно. Головне стріляти приблизно в одне місце, щоб стріли збирати. <laughs> Все буде добре. Так. Angelfish. Можете цей? Якось я не так настільки гірше стріляю. А, ще був прикол. Зараз я вже вполюю її і розкажу, щоб можна було відео шматочок вставити, як я вполювала піранью. Ну, це ж я зараз розумно поставила на неї пастку. А тоді я її отак вбила і попливла. Як я зараз не попала? Я якось не бачу її. Чого? Чого в мене не виходить? <laughs> Професіонал знайшовся. Так, стріляй вже. У мене стріли зараз зіпсуються. Диви, вже арована припливла. Ось же ж. А, Angelfish є. Вирішила і поплавати. Нормально. Так, нам залишився равлик, е- і оце все це з того боку. Краб, равлик і скат. Так, краб. А можу я його вполювати взагалі стрілою? Може, не можу? Куди ти повів? Куди повів? Ось краб. Це я ще через shift стріляю, ладно. Коротше, схоже, що не можна. Беремо списа. А, я не взяла спис? Ні, я взяла хоча б один. Вже молодець. Значить, равлика ось я бачу. Є. Далі краб.
Ну я ж попала, ну. Гра вважає, що я не попала. Ладно, давайте трошки далі відійдемо. Нам залишився е- краб і скат. І все. І це воно десь тут усе. І нарешті. Мене не влазить. Ви бачили таке? Бери. І мені треба, насправді, я дестройну, того що мені треба, щоб вліз скат. Бо він теж може не влізти так. Перегрупуй. Все, і можна з'їсти оце ще. А як знайти ската? У мене є лайфхак. Є прекрасний лайфхак. Хоча я теоретично знаю, що він десь тут. Але, коротше, так як він останній, йдемо по воді, і коли нас вкусить, то значить там скат. Геніально. Диви, розбите щось. Ну, десь тут вже має бути скат, але я не пам'ятаю де. Бо ската насправді отак побачити не дуже легко, я вам скажу. А коли ти топаєш по воді собі спокійно, <laughs> він тебе кусне і все, і ось він тут. Не ходіть там так страшно. Ладно, я зараз так трошки походжу біля, якщо не знайду. Ось, знайшла. Єй! Ой! Диви. Довше. Ні, я, я так само виконала, типу, тільки що було <laughs> в той самий час. Я з себе не можу. Коротше, це мій, значить, найкращий час і був <laughs> попереднього разу. На цьому поки що завершуємо. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та bye-bye, бомтики, bye-bye.
Підпишись, підпишись, підпишись на TORIЯ. На TORIЯ. Підпишись, підпишись, підпишись на TORIЯ. Підпишись, підпишись, підпишись на TORIЯ. На TORIЯ.